Дорогі радіослухачі, зараз з нами на прямому зв'язку Володимир Долинка. Пане Володимире, вітаю вас.
Так, доброго дня. Хочу привітати всіх наших слухачів. Знову нагадати номер телефону нашого офісу. Це є 773-600-2727, 773-600-2727. Ну і взагалі така сумна сьогодні дата, 24 число. І я кажу, вітати, в принципі, нема з чим, але хочу нагадати і звернутися, тому що сьогодні відбудеться в 6:30, відбудеться великий збір коло церкви святих Володимира і Ольги. Буде такий мітинг, будуть там багато людей. Після того всі перейдуть до церкви, до катедри Святого Миколая, там відбудеться служба Божа за Україну, за померших, за нас, тобто за всіх тих, що борються, за тих всіх, що воюють, тому що, в принципі, ми всі знаємо, що в Україні воюють. Ми тут воюємо на своєму фронті, тобто волонтери, ті люди, що працюють, що дають, що здають гроші, що допомагають. Тобто дуже велике прохання сьогодні, тому що все ж таки ми хочемо показати, що ми є українці, що нас є багато, тому що ті, що всі тут жили, що були, що приїхали. Я дуже прошу, щоб люди були небайдужі, щоб сьогодні прийшли на 6:30, хто може швидше звернутися з роботи. Наш офіс, знову ж таки, хочу відразу сказати, що ми сьогодні працюємо тільки до 2-ї години, тому що всі працівники так само, ми закрили офіс сьогодні в обід закриваємо, і всі працівники так само підуть на цей мітинг. І тому велике прохання: 6:30 в українському селі, коло катедри, коло церкви святих Володимира і Ольги на 6:30 збираємось і буде мітинг. Після того всі йдуть до катедри Святого Миколая. Ну і знову ж таки відразу нагадаю, що ми будемо працювати субота-неділя, сьогодні до 3-ї, а субота-неділя ми будемо працювати вже в звичайному режимі з 9 до 2 офіс на Камберленд, з 10 до 2 офіс, який працює в Палатайн. Ви можете прийти до нас, вислати посилки, зробити довіреності, зробити заяви, переклади, тобто багато-багато речей. І так коротенько хочу пробігтися, тому що минулий раз я говорив у вечірньому ефірі, що зараз в зв'язку з тим, що Україна приєднується до системи, єдиної митної системи, тобто Європи, і вступають в нові правила висилки посилок. Тобто, якщо ви хочете висилати, ми зараз всім рекомендуємо, щоб посилки, які ви будете вже з березня місяця приносити до нас, зараз ще такий перехідний період, але в принципі до кінця березня ця вже система буде працювати наповну, і ну, будемо так казати, появляться проблеми в людей, тому що посилки, які будуть дуже важкі, тобто посилки, які будуть більше як 33 кілограми, тобто більше як 66 фунтів, посилки будуть автоматично, система буде так працювати, що вона ці посилки буде затримувати, тобто це вже не буде залежати ні від митника, ні від тої людини, що там сидить. Просто система буде бачити, що посилка важка. Ми вписуємо в декларацію, що в посилці є, тобто ви вписуєте в нас, коли приходите, чи шофер забирає, ви вписуєте на папір, а ми вже це, що ви нам подали, ми вбиваємо в систему. Ну і відповідно, коли ви там вже ми вбиваємо, що, наприклад, там, я казав для прикладу, 10 штанів, 10 кросовок, відповідно, система це оцінює, що ця посилка не може вартувати менше як 150 євро, посилка автоматично затримується. Ну і так само вага. Тому я кажу, якщо ви плануєте, хочете, подзвоніть до офісу, ми вам пояснимо. Телефон 773 600 2727, це таке основне застереження, яке я зараз, в принципі, говорю. І ми говоримо всім нашим постійним клієнтам, які до нас приходять, <coughs> приносять посилки, ми їм говоримо, що зараз таке обмеження буде, тому посилки старайтеся робити ліпше, ви стратите тих пару доларів, тобто ви заплатите подвійну доставку, якщо ви висилаєте дві посилки, тобто, але зато у вас не буде проблем, посилка не буде затримана і посилка, ну, будемо казати, швидше дойде, тому що посилка вже коли затримується на митниці, додавайте автоматично, що ця посилка буде 2 тижні довше стояти, тому що поки митник її відкриє, поки огляне, поки складе протокол на неї, поки вам це повідомлять, ви приймете рішення, потім ну, заплатили, потім то запакували, відіслали. Тобто це 2 тижні мінімум затримка посилки. І так само, якщо, наприклад, що дуже зараз буде так, саме нас наголосили, не дай Бог якийсь алкоголь, тому що якщо алкоголь, посилка назад відправляється до Польщі, в Польщі цей алкоголь витягується, і тільки після того цю посилку назад вертають в Україну, ну, відповідно, рахуйте, що вважайте, що ця посилка буде місяць ще довше йти. І так само велике обмеження на продукти. Тобто в посилці не може бути продуктів більше як на 10 кілограм. Тобто незалежно, що ви там кладете, наприклад, 2 кави, 2 консерви, 2, 2, 2, ви вписуєте, але приблизно ви мусите собі оцінити, що це має бути в середньому 10 кілограм. Якщо посилка з продуктами більше як 10 кілограм, посилка так само буде затримана. Продукти ті витягаються, я не знаю, нас не повідомили, хто це буде витягати, хто це буде забирати, ну, але я вам кажу, що це буде конфісковано, і тобто це затримка велика і це для людей. Тому, в принципі, я все кажу, що моє таке бачення того всього, що чим це все таке, все ж таки, такий стає жорсткіший контроль, Напевно, ліпше прийти, вислати гроші, а вже ваша родина може там безпосередньо вдома купити те, що їм потрібно. Тому, підходячи до цього, в нас в офісі так само можна вислати гроші. В нас <laughs> працюють три системи. Це є система MoneyGram, Western Union і RIA. Тобто RIA – це така, вона, в принципі, не нова система, але в нас в офісі і в Україні вона недавно появилась, і висилка грошей, в принципі, дуже дешева, тому що якщо ви висилаєте $100, це ви оплачуєте $4, 500 – це і $8, 1000 – 12, і все, що більше тисячі, ви платите 2%. Тобто, наприклад, якщо ви висилаєте 2000, це буде $40. Ну, але, я кажу, це надійно, ви прийшли, вислали гроші, буквально 5-7 хвилин, там ми даємо вам цей номер, і ваша родина в Україні може піти в будь-який банк в Україні, отримати ці гроші. Якщо людина навіть не хоче йти до банку, нема там змоги, чи в якихось таких районах, що все ж таки йдуть десь там бойові дії, банки закриті, світла нема, ви заходите на додаток в телефоні, ви можете ввести цей номер, який ми вам даємо, тобто не ви, а ваша родина в Україні, чи знайомі, чи друзі, вони вводять цей номер, який ми даємо, 8 чи 9 цифр, в залежності від того, яка система, і ці гроші миттєво зараховуються на карточку. Єдиний мінус, що зараховуються в гривнях по курсу. Ну, якщо ви йдете в банк, то вам дають в доларах. Ну, знову ж таки, якщо більша сума, там 1000 і більше, то треба гроші заказувати, замовляти наперед, і тоді вам ці гроші в банку там 1-2 дні, в принципі, теж видають. Так що, ну, в принципі, я кажу, такі події. І якщо у вас є питання, особливо по посилках, дзвоніть. Ми, напевно, більше інформації ще зробимо з понеділка, це дамо на Фейсбук. Можливо, запишемо ще ролик, я дам на Ютубі, так трошки більше інформації, тому що нагадую, що нас можна дивитися на Ютубі, нас можна дивитися у Фейсбуку. І запрошую, приходіть, помагайте, говоріть, ми будемо з вами так само працювати. Ну і ласкаво просимо до нас. 773-600-2727, це телефон нашого офісу, 773-600-2727. Ну і, напевно, на цьому будемо закінчувати, Ігор. Єдине, що ще раз нагадаю, що сьогодні мітинг на 6:30 коло церкви Володимира і Ольги. Запрошую і дуже, ну, тобто я не запрошую, я кажу, дуже прошу, приходіть, тому що сьогодні річниця, сумна дата, і нам треба бути разом і показати, що нас є багато і що ми єдині.
Та, пане Володимире, дуже дякую. Рік нашої незламності минув, і нам треба добитися цієї перемоги. А також на рахунок коштів, то скажу, що зараз вже навіть не потрібно замовляти кошти. Здебільшого банк має суми. Це дуже приємна звістка. Наприклад, я скажу, що коли мені приходили від вас, дуже дякую, до речі, перекази, то <laughs> я останнім часом ніколи не замовляв, все було. Тобто Все виправляється, все найкраще. Є електроенергія. Дуже дякуємо нашим Збройним силам, дякуємо волонтерам, дякуємо всім, хто долучився до нашої спільної перемоги і перемогу нашого народу. І я хочу нагадати, що з нами був Володимир Долинка із Dolynka UA, USA Consulting та й не тільки. І, до речі, приходьте, я хочу побачити багато відео з мітингу 6:30, це Володимира і Ольги, церква, збір. Тож ми йдемо далі за програмою, а пану Володимиру бажаю гарного, плідного робочого дня. До побачення.
Все, дякую, до побачення.